Юрій Дмитрович уже каже, що він мечений.
Вона в хаті.
Помните, був, був прильот недавно. І опять прильот, і опять тут, де він зараз живе. Юрій Дмитрович Клименко. І сусідам попало, да? Це просто піпець. Оце вам воєнний об'єкт, який називається теплиця. Це вам воєнний автомобіль. Що ж ви, курва, читаєте цей раз? Що ж ви, курва, цей раз побили кабами? Машина без колес і не воєнна. Звичайний український двір. Ранок, субота. Поряд придурки, яких ми називали колись братами. І родина, яка переїздить в інше місце уже другий раз, і другий раз за ними летить. Ми знову бачимо представників гуманітарної місії «Проліска». Завжди, де важко в Золочеві, з'являються люди в цьому одязі з оцими емблемами, і вони приїжджають з конкретною допомогою до золочівців. Назвіться, будь ласка.
Мене звати Вадим.
А вас?
Мене Олена.
А хто старший по званню?
Андрій Володимирович.
<laughs> Я так поняв, що ви не, не тягнетесь за чинами. Скажіть, який це вже раз в Золочеві ви виїздите на подібні події?
Я не можу підрахувати.
Уже збились, да? А як так, що так швидко проїжджаєте? Десь недалеко ви?
З Харкова.
Оце з Харкова встигаєте за цей короткий час?
У нас дуже гарний водій.
Водія як звати?
Андрій Володимирович.
А прізвище?
Дід.
Прізвище?
Да, ми його називаємо дід.
Позивний дід, да?
Дід.
Ну, діда тільки що бачив, солідний дядь.
Смірнов Андрій Володимирович.
Скажіть, ви везете такі матеріали, які на перші такі кроки, це по ремонту, да?
Так, для екстреного швидкого ремонту.
Це ю ес бі, дошки.
Будівельний набор, да, туди входить двадцять досок, один лист О С Б, два листа тарпауліна, це брезент, три на чотири, двадцять квадратних метрів, плівка десять метрів, гвозді, саморізи, пінка, все, що необхідно для швидкого ремонту, якби кришу або віконце забити.
Угу. Я так розумію, дуже не лімітуєте людей, якщо більше треба, то дайте і більше, да?
Ну, якщо знадобиться, да, ми вернемося, повернемось в Харків на склад, ще раз загрузимося, ще привеземо людям допомогу.
Бо ви тут бачите. Угу. Гуманітарна. Хай ми отак от подивимось. Місія. А хто за вами стоїть? Які благодійники? Я так бачу, ви на передовій, а ті, хто от фінансові питання вирішує. Що це за організація?
Ми працюємо за підтримки О В К Б О О Н.
А ви навіть отак від О О Н, це міжнародні організації.
Так.
Дякую вам від золочівців, дякую і наперед, бо розумію, що з цими сусідами такі проблеми у нас будуть завжди. Скажіть, от досвід великий у вас, ви бачите тут хоч якісь ознаки військового об'єкту? Ми знову на звичайній вулиці.
Ну, ось ми скільки проїжджали, від Харкова сюди їхали, ні військових машин, ні військових людей ми не зустрічали. Одні цивільні люди.
І наслідки обстрілів, так?
Наслідки обстрілів, руйнування, пошкоджені дахи, вікна, люди налякані, перепугані.
А почали працювати в Пролісці.
чотирнадцятий рік.
Скажіть, якась різниця є от в характері ізувірства цього, яку демонструють росіяни?
Ні.
Вони такі, ніч-, ніяка різниця, да?
Як тоді то були, і зараз такі самі.
Побільше залякати простих людей.
Да?
Ми знову ж таки на вулиці на звичайній, Андрій Володимирович, ну я те, що я бачу, я бачу цивільні об'єкти, ніякої військової інструк-, інфраструктури, а те, що ми побачимо у зведеннях їхнього генштабу, це буде точно якийсь танкоремонтний завод.
Ну ясно. Це ж завжди так.
Дякую. У нас в кадрі секретар Золочівський селищний Садовий Віталій. Скільки часу от знадобилось цей раз Проліски, щоб приїхати на місце бомбардування?
Ну, півтори, півтори години, і Проліска, як завжди, поруч з нами, поруч з розбитими будинками і допомагає людям мінімальним першим набором для швидкого реагування на пошкодження. Ця допомога людям потрібна, щоб від дощів до тієї, до тієї допомоги, яку ми потім будемо надавати через її відновлення, поки люди дочекаються ту допомогу, вже якийсь ремонт зроблять, щоб не текла криша, не вікна забиті і так далі.
Скільки вже будинків в Золочеві розбито на сьогоднішній день?
Ну, в громаді пошкодженого майна приблизно дві тисячі, дві тисячі будинків.
На сьогоднішній день, так.
Даже вже перевалило за дві тисячі.
Да? І знову ми бачимо якесь зростання інтенсивності, так?
Ну да, да, чи, каби.
І це каби. Це каби, які нищать.
Каби, каби по звичайним огородам, будинкам і близько нічого немає.
І це не прицільна зброя, це зброя, яка б'є приблизно. Вони самі це визнають, каби, вони дуже, дуже приблизно. Вони їх застосовують в населених пунктах.